Друзі, всім привіт, вітаю! Ну що ж, новорічні свята, Різдво не за горами, буквально за кілька днів. І до нас має прийти в Іспанії Папа Ноель. Діти його дуже чекають, тому ось я підготувалась. Сьогодні я вихідна, і поки дітки в школі, я мушу скористатись тим часом і зробити упакування всіх подарунків. У нас їх, в принципі, ми вирішили купувати все-таки саме необхідне. Ну і плюс там кілька таких дрібниць, щоб потішити діток. Я вам швиденько все покажу і візьмусь за упакування. Отже, баскетбольний м'яч. Мій син ходить на баскетбол, ми вирішили йому подарувати такий баскетбольний м'ячик. Це я купила для себе такий пінку для ванни. Елені штанішки купила. Ось такі, вони досить тепленькі, такі новорічного характеру. Не знаю, надіюсь, вони їй сподобаються. Далі. Білизна для Елени і для Серхіо, і також для Серхіо. Це в Пепку, до речі, купувала. І такий набір для малювання. Це є двосторонні, якби картини. Елена дуже любить малювати. Я надіюсь, вони з Серхіо поділяться по одній картинці і будуть малювати разом. Тут в мене пакетики минулорічні. Буду використовувати їх, щоб менше купувати. Папір також я купила. Це також в подарунок ми купили. Моя доця ляльками не грається, тому це в подарунок ми купили лялечку. Цукерки, звісно, які Миколай, Папа Ноель без цукерок. Для доці ось такі штучки купила, це робити пульсери, як це по-українськи, браслетики. Вона також дуже любить такими штучками займатися. Мімі, і ти хочеш подарунок, моя кохана? Помагай мені, все помагає. Далі, ось такий набір я купила для доці. Два шарики для ванни, є пінка для ванни і гель для душу. Надіюсь, їй сподобається. Далі це ми купили Лего, але це в подарунок. Син хотів гелікоптеру. Він, до речі, зараз почав дуже сильно захоплюватися всякими тими літаючими апаратами. Каже, що буде пілотом. Ну, дай Бог. Далі ось така машинка — це Серхіо, така машинка — це також в подарунок. Ну, це я для сина купила, це не на Миколая, не на Папа Ноеля, а так, тому що в нього шкіра, він має дерматит, одним словом. І найкраще йому допомагає ось такий від Roche-Posay, такий крем. Він має його не всюди, слава Богу, тільки на ножках і на животику. Буде мазати. Ну, звісно, це я взяла шарики для ванни для Серхіо, щоб йому також не було обідно, тому що вони купаються окремо.
І далі переходимо до серйозних речей. Та-дам! Отже, Nike. Це ми купили в подарунок. І ось тут в мене така стопка взуття. Та-дам! Починаємо. Скетчерси. Це моєму чоловікові. Далі. Серхіо купили ось таке взуття. Вони взуття вбивають, я не знаю, як ваші діти, але мої їх вбивають просто феноменально і дуже швидко. Далі, Puma. Це для Елени. Ви знаєте, ну, ми попали в такий магазин, де взуття якби є аутлет, чи як це назвати, і дуже приємні ціни. Боже, Мімоза, що ти робиш? І тому ми вирішили скористатись моментом і трошки так накупити більше. Отже, для Елени. Далі. Це такі з дешевших, це також для Елени. Ось такі, бачите. Далі ще одна пума. Мімі, ти шукаєш, щоб тобі було, так? Ось це для Серхіо. Теж такі, надіюсь, йому сподобається. Маємо, до речі, час, якщо на обмін розміру, маємо 70 днів для цього. Якщо ми захочемо повернути просто взуття, то для цього дається 30 днів. Це дуже круто. В Іспанії це завжди таке практикується і дуже, дуже добре. Маємо час. І тут Надя собі купила ось такі боти. Коротше, вирішила стати модною. І не знаю, надіюсь, вони будуть зручні. Та, Мімі, ти зацінила, та? Теж вони йшли під знижку. Мені сподобалось, поміряла і взяла. Все, йду упаковувати подарунки і всіх вітаю з наступаючими святами і щедрих вам подарунків, ну і миру над головою. Ну що ж, нарешті я закінчила. Я ніколи не могла подумати, що це займає стільки багато часу. Мімі весь час мені дуже допомагала, допомагала рвати папір. Це їй вийшло найкраще. Ось така купка в мене вийшла. Ось так все гарно упаковано. Папір, правда, трошки такий одноманітний, майже для всіх одинаковий, тому що я купила два види, а решта використала те, що в мене вже було. Ось така красота. Тепер стоїть в мене питання, куди це все сховати. Я не знаю. У мене воно було все розпаковано по цілій хаті, де тільки можна було. Зараз це треба вже так серйозно сховати, тому що в такому подарунковому папері воно значно швидше кидається діткам в очі. І так, ну добре, йду я щось придумаю, сховаю. І вам всім також бажаю щедрих подарунків на Різдво, якщо ви ділитесь подарунками на Різдво в такий час. І всім бажаю мирного неба. І до скорої зустрічі. Па-па!